Прем'єра третьої та четвертої серії серіалу «Дві сестри» відбудеться п'ятнадцятого жовтня на каналі С Т Б, розпочинаючи з двадцятої нуль нуль. І так, що ж ми тут побачимо? В третій серії Віра не може спокійно спати, поки мама перебуває у важкому стані, тому йде вночі до лікарні, де зустрічає Віктора. Лікар підтримує свою колишню студентку та піклується про неї. Таку увагу в невідповідний момент помічає Олександра. Що вона зробить, аби не дати сестрі бути із чоловіком, який подобається їй самій? Між Віктором та Олександрою відбувається відверта розмова. Чи повірить чоловік у щирість дівчини? І чим закінчиться ця розмова? Тим часом Ігор хоче відверто поговорити з Вірою, які пристрасті вируватимуть між героями, і до чого у своїй підступності дійде Аркадій. В четвертій серії події в серіалі розгортаються через місяць після всіх проблем і негараздів у сім'ї Кабанових. Віктор зробить неочікувану пропозицію Олександрі, та як вона на це відреагує? Олександра дізнається приголомшливу новину та ділиться нею із сестрою. Як Віра відреагує на неї, і чим закінчиться її розмова з Віктором. До того ж Ігор не полишає спроб завоювати Віру, чи спрацюють його залицяння до дівчини, що кохає іншого. Ігор влаштовує вечірку на яхті, куди запрошує Віру. Також туди потрапляють Віктор з Олександрою. Чим закінчиться ця поїздка для кожного з героїв гостросюжетної мелодрами? Що ж, пишіть в коментарі, що ви більш за все хочете побачити в цій серії, ставте подобайку і до зустрічі!